Доброго дня всім підписникам. Всіх вітаємо з Новим роком. Сьогодні вирішили запрягти свої коні. От запрягли перший раз Раута. Півтора року. Хто дивиться канал, то знає, що це за жеребець. Ми трошки проїхались вже, змокріли, спотіли, і кобила Дельта. Коні Новоолександрівської породи. Кобила з Луганського кінозаводу, таврована з паспортом. Навесні буде от п'ять років вже. Жеребна по Новоолександрівському жеребцеві. Жетон є такий жеребець з Зібрівського кінозаводу, вона ним покрита. Раут походив у нас від Тегерана, кобила Рафаел. сімнадцятого квітня два роки йому буде. Ось сьогодні запражені перший раз. Дельта тут запражена була вже, вона робоча кобила. У нас який в неї передок. Коні спокійні, адекватні, піддаються навчанню. Ось ми сьогодні зробили собі вихідний день. Перше число, зараз проїдемося трошки, прокатаємося. У нас був рапід жеребець, ми також жив півтора року. Перший раз запрягали, там є відео на каналах. Підпрягали до коня, а то сьогодні вирішили до Дельти запрягти. Та й от ще на них упряж яка не яка є, а вже на тих ми не вдінемо її, бо буде мала. На цих ще, от вона і на Дельту маловата вже, і вчора заправилася гарно. На Раута ще буде добра. Раут. На, Дельта.
Нагадую, коні є на продажу, є доставка.
Іш.
Ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Можлива доставка. Хто хоче придбати такі коні парою, доставка буде безплатно. Зробимо акцію вам. Коні в запряжці будемо показувати мало, бо ми ними нічого не, не робимо, тільки так от прокататись, показати вам, що вони дійсно коні робочі.
Я.
Хто хоче під себе вчити, то научать, бо вони піддаються навчанню.
На.
А те
Я. Ель.
кобила на квітень місяць жеребна. Так що хто придбає таку кобилу, то буде задоволений і роботою, і кобила другим лошам жеребна вже. Вона хороша подивилася.
Я, я.
Я знаю, що додому. Раут у нас росте, він вже вищий за нього. Привозили, то був набагато нижчий, я вже обігнав її. Вона росте в ширину і ще в висоту. Ціна таких коней по дві тисячі доларів, що жеребець, що кобила дві тисячі доларів. Номер мій є в описі.
Ей.
Ну, пішли. Взяли до того.
Е. Добре. Хотя. Де?
Ну, пішла. Раут сьогодні запражений перший раз, а показує роботу свою ліпшу як.
А.
Ну, пішла.
Да.
Всіх ще раз вітаю з різдвяними святами, вітаю вас з Новим роком. Міцного здоров'я, всім миру, перемоги в цьому році. Встань. Кого буде що цікавити, коментуйте, ставте лайки. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал. Ось такі в нас коні. Всім дякую, всім до побачення.